Нарешті на каналі Дом Студіо вийшла нова серія Skibidi Toilet під номером 028. Отож, ми її аж чекали. Аж чекали 2 тижні. Отож, ми її з вами будемо розбирати на повні частини, а ми з вами погнали. І так, серія починається з того, що зразу починається якісь вибухи, якісь скібідісти зразу почалися. Тобто, я так зрозумів, що ми за камеру дивимося. Вам не здивовано? Вам не здивовано, що в маленького скібідіста є вже якийсь щит? В маленького, не в титана, а в маленького. І мене вже з самого початку серії. Так, ми з вами погнали далі. Взірвали нафіга. І машина прилітає, капець. Ох, я думав, що вже ту камеру вже зб'ють, але не збили. Так. А ні, це телевізор, я думав, це. Oh my God, точно. Жесть! Опа. Він хоче його вдарити, але не вийшло, на жаль. Отак йому майже в око. Красавица. Він йому встановлює. А, я поняв, він її робить нормально так. Oh my God, Поко. Так. Як тільки на неї жінки подивилися, то зразу встаємо. Вона без скібіді база. Жесть. База роботів. Так. І так, тут вони щось активирують, а тут відкриваються двері, а тут всі заснули, тут всі заснули або здохнули. Здохли. А тут камерамен читає і все. Так. Він каже, що йому капець, а це ж йому капець. Давай, красавчик. Так. А вам не напишіть в коментарях, кому цікаво, що за маскою. Вони ставлять якусь бомбу непонятну. І вони хочуть двері взламати. Вони повсюди понаставляли бомби і все. Так. Там вихід був, а вони виходять з виходу і. Вони на вихід не йдуть, а вони лабораторію досліджують. Так. Я зрозумів, що цей камерамен, він якийсь. А він потрібен нам. Так, а тут перезаряджаються і мініганчиком стріляють. А, так ми вже інший роль. Це хто?
Це хто? Це що, олівець? Олімен? Це Олімен. Я поняв. Олімени, здорово. Я їх буду називати Олімени. Так. Так, вони є просто туди, туди, туди. Опа. Так. Почалося. Він зробив набагато гірше. Він зробив гірше. Просто олівці повистрибували і все. Жесть. Олімен. Я його буду називати Олімен. Я розумію, що смішне таке слово. Але це нова раса, я так поняв, да? Так. Скібіді база взірвалася просто в жопу. Це хто? Це хто? Олімени не спасуть. Це що за чудовище? Олі Титан? Олімен Титан? Чего?
Greetings, clients.
Жорстко, конечно.
Hope you have made it in time.
Я йому дав thank you, дякую.
Thank you. As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main
Тобто він щось там дивиться, шепоче собі під носом і так далі.
one last base. Skibidi Toilet Base number 1, located.
А. Він каже, він розказує, де база. Так.
We believe that female agent must be imprisoned.
Він розказує, де база, я так поняв. Ага.
However, we must focus on our main goal.
Ого.
G-Man Apocalypse project cannot be allowed to succeed.
Так, ті олімени, вони прикольні, чесно.
Our is not risky.
Вони прикольніші за дрильменів, я би вам так і сказав. Мені цікаво, а знаєте що?
We respect your decision. Be safe.
А мені цікаво, чи будуть подушкомени. Я розумію, що смішне слово, але подушкомени може і не буде. Але смішне слово, я розумію.
Anything happened, we hope this can help.
Так. А він йому дав якийсь шипик непонятний. А, це перезарядка. Ну, блін, жорстка серія. Ми її зараз будемо розбирати на повні частини, що капець. Так.
Серія починається з того, що зразу ціла купа вибухів, запам'ятали. А тут зразу Але ми зараз виконуємо за камеравумен. Ми зараз за камеравумен дивимося. А тут ще вона читерка. Знаєте чого? Він надів, цей скібідіст надів щит, а вона йому в задок пів, і все, нема скібідіста. Так, мінус скібідіст. Вона підібрала якусь ракету і пів туди. А тут вилітає машина. Не знаю куди. Не знаю куди. Вилітає машина, а вона ж збиває плюс скібідіста. Так. О, я так поняв, що це новий скібідіст. Та, це новий скібідіст, я поняв вас. Опа. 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 Молодець. Молодець. Опа, пі-пі-пу. Вона йому зробить назад все, що треба. Але вона якогось скібідіста збила, я так поняв. Так. Як тільки на неї подивилися жінки-агенти, то вона зразу. А вона побачила скібіді база. Так, а тут їде якийсь робот. Я думаю, він не найголовніший, я розумію, так? Він не найголовніший. А ні, я так поняв, що він найголовніший. Може, і ні. Але є не найголовніший. А він читає книжки. Він каже, що ти. Ну, каже, що тобі капець. А це насправді йому капець. Просто йому пів і нема. Пів нема. Так, він йому показує лайк. А вони спеціально ставлять бомби, щоб знаєте що? Щоб ту тупу базу її просто взірвати. А там скібідісти начисто. А вони спеціально так тихенько ходять. Вказує на... А, нам треба на вихід, я поняв. Нам треба йти на вихід, щоб не вибухнуло. Але в них є дещо. Так, кубік, рубік. Кубік, рубік, каракубік. І погнали. І це телепортація, я так поняв. Перезаряджаються, а тут. Так, оце вже камеравумен, а мене я не розумію. А тут виявляються олімени. Я так називаю їх. Олімени. Я знаю, що це тупе слово таке, але появилася нова раса. Олімени. Нова раса, я так поняв.
Він щось малює так. А вони. Та я там побачив, що там одному скібідісту подобається, як йому у вусі ковиряється олівцем, я так поняв. Так. А він витягує свої олівці. Тобто. І так ми і бачимо. Так. А вони щось непонятно що роблять. Так. Він показує лайк. Він лайк показує. А це була все телепортація. А тут він включає пульт. Вони тікають. До побачення. Мінус база скібідістів. Одна. Тобто роботів. А тут якийсь бешений скібідіст, там щось собі хоче вкусати. І опа. А тут появляється Олімен Титан. Тут появляється. А він дістав свій гігантський олівець і все. Ну блін, ну Тараса можна, я би так би сказав. Я би сказав, що Тараса би можна. Сильно тобто.
Thank you.
Thank you, дякую. Це мій.
As it was predicted, G-Man Apocalypse is in their main headquarters.
Так, він там щось читає, не Бог на що.
One last base. Skibidi
Він каже, нам треба напасти на першу базу. Нам треба на першу базу напасти, я поняв.
That is where your agent must be imprisoned.
Угу. Так.
However,
Oh my God, покоч.
G-Man Apocalypse Project cannot be allowed to succeed.
Опа. Так. Давай.
Our mission is not rescue. We respect your decision.
Так. Вони дивляться
Safe. Anything happens, We hope this can help.
один на одного. Так. Він йому дає якийсь шип, непонятно який. Я так поняв, що це в нього перезарядка. Ну, блін, прикольна серія. Ну, на тому у нас відео закінчується. Всім гарного дня, всім па-па.